Бісер весь пронумерований. Тут є номерки. І така клопітка робота.
Пані Марія народилася у селі Тютьків на Теребовлянщині, та вже багато років жінка мешкає за кордоном. Свій рідний край не забуває та підтримує, а ще вишиває ікони з бісеру для церкви Покладення Ризи Пресвятої Богородиці. Майстриня створила вже 4 образи.
Робота розпочалася моя 1 травня минулого року. Зазвичай я працюю. Часу фактично немає вишивати, але це ночами. Стараємося, як то кажуть, приложити хоч якусь хвилинку. Це для мене має особливе значення, бо тому що кожна робота, яка робиться для церкви, це подяка Богу за щось.
Храм уже прикрашає унікальний вишиваний іконостас. Над його виготовленням працювали 18 родин, використали майже 6 кілограмів бісеру, а це 1,5 мільйона намистинок. Стільки ж пішло на створення нового образу Різдво Богородиці.
Дуже цікава історія, тому що дві ікони у нас вишиваються в Сполучених Штатах Америки, одна ікона вишивається в Іспанії, от жіночка вишиває, і цю ікону вишивала я. Кожна людина, яка вишивала ікону, коли брала вишивати ікону, дякувала за щось Господу Богу, зверталася до Господа з якимось проханням. І коли кожного вечора, коли ми, бо, як правило, вишивалося вечорами, коли ми приступали до вишиття, то, ви знаєте, ставало спокійно, появлялася якась і впевненість в тому, що завжди з нами є Господь Бог.
Вишивання ікон – це розмова з Богом, кажуть майстрині. Вона заспокоює та допомагає вірити у світле майбутнє.